Я вже придумала першу страву. Хочу кавун. Давайте починати. Звісно, Вів'єн. До мене вже прийшла ідея, що зробити із цим великим соковитим кавуном. Беремо ніж і відрізаємо верхню частину. Далі беремо занурювальний блендер, збиваємо кавун всередині, прямо у шкірці. Чудово! Ну а тепер потрібно перелити наш кавуновий фреш у спеціальну пляшечку. Готово. Накриваємо та капаємо у воду. Подивіться, виходять справжні джусболи зі смаком кавуна. Отак, супер. Зовні їстівна оболонка, а всередині смачний кавуновий сік. Пересипаємо всі джусболи назад у шкірку кавуна. Тепер додамо трохи білих джусболів. Обережно все розподілити ложечкою. Потім треба залити все смачною фантою. Ось це смакота вийшла. Вставляємо трубочку і прикрашаємо парасолькою. Бабуся, у мене все готово. А ви що вигадали? Зараз побачите, шеф. Для початку потрібно добре потрясти кавун. З усією силою. А тепер прибираємо верхню частину і бачимо всередині готовий кавуновий коктейль, котрий треба перелити у миску. Ох, як важко! Вийшло. Тепер беремо різні ягоди та фрукти. І засипаємо повністю порожню шкірку від кавуна. Ой, ну просто чудово! Тепер візьмемо мій домашній мед, я його просто обожнюю. І заливаємо ягоди. Л'ємо побільше, не шкодуємо. Чудово! Ну а тепер заморожуємо спреєм миттєвої заморозки. Чудово! Ну а тепер можна відрізати шкірку збоку. Ну-ка, помилуйтеся цим розрізом. Здається, вийшло дуже апетитно. О, а я ще нічого не вигадала. Мені варто прискоритись. Для початку розіб'ємо кавун на дві половинки. Ого, вийшло з першого разу. Тепер очистимо кавун від м'якоті. Ой, який він смачний. Я готова все з'їсти. Ням-ням-ням-ням-ням. Фух, ось це я об'їлась. Це виявляється не так то й легко. Тепер візьмемо чайник і покладемо всередину шоколад. Закриваємо та чекаємо, коли вода закипить.
Отак, шоколад уже став м'яким. Дістаємо, відкриваємо, а потім видавлюємо шкірку кавуна. Видавлюємо всі шоколадки, щоб заповнити всю половинку кавуна. Як же апетитно це виглядає. Але це ще не все. Тепер відкриваємо Skittles і додамо туди. Висиплю всю пачку. А щоб було ще смачніше, додам мармеладних ведмедиків. Готово. Тепер можна все це перемішати. Ох, я навіть заздрю сестрі, що вона все це буде їсти. Ложку прибираємо і можна подавати. Смачного, Вів'єн. Смачного. Вау, це ви все зробили для мене? Я дуже рада. Хочу почати ось із цього коктейлю. Ого, так там багато джузболів. Круто! Вони прикольно лопаються. Мені подобається. А що ще є? О, то це схоже на желе. Спробуємо. Дуже фруктово, дуже смачно. Ходімо далі. Ого, це щось шоколадне. Давайте спробуємо з допомогою ложки. Шоколад. Обожнюю. Але хто переможе? Ніхто. А це як ніхто? Ви не виконали моє бажання. Я хотіла кавун. Ось це те, що треба. Ах, от воно що. Ясно. А тепер мені хочеться хуба-буби. Придумайте щось для мене. О, я вже знаю. Зараз, зараз. Де там була моя жуйка? О, знайшла. Ось і хуба-буба. Будеш? Що? Ні. Я хочу круглу хуба-бубу. Це важливо. Ах, ну це так, звісно. О, ідея. Я зараз все зроблю. Пересипаємо жуйку в чашку. А тепер її треба розплавити. Я буду це робити з допомогою фену. Так, виходить чудово. Жуйка стала рідкою. Тепер переливаємо її на дошку. Ой, яка краса! Чекаємо, коли вона застигне, і нарізаємо на довгі смужки. А потім загортаємо у рулони. Викладу на тарілку і вуаля. Тепер у мене вийшло те, що хоче Вів'єн. Дитинко, я придумала дещо краще. Беремо помідори і відправляємо їх у блендер. Вмикаємо, чекаємо, коли вийде фреш із помідорів.
Готово. Тепер обережно переливаємо на лист. Розподіляємо рівномірно і відправляємо запікатися у духовку. Трохи зачекаємо. О, готово. Можна діставати. Ой, а який аромат! Беремо ніж та нарізаємо на смужки. А потім ці смужки закрутимо у рулон. У мене вийшла кругла помідорна жуйка. Викладу на тарілку, прикрашу і можна подавати. Та-дам! Схоже на помідорки. Схоже, але моя жуйка буде краще. І так, беремо маршмеллоу і висипаємо на сковорідку. Перемішуємо і чекаємо, коли воно повністю стане рідким. Ще трохи. Так, саме такої консистенції я і хотіла. Потім беремо фрукт дракона та нарізаємо його на шматочки. Відправляємо на сковорідку до маршмеллоу і все перемішуємо. Який же гарний колір виходить. Готовий пласт жуйки перекладемо на дошку. А потім за допомогою спеціального гаджету нарізаємо на смужки. Залишилось саме важливе – закрутити у рулон. Отак, вийшло чудово. Вів'єн, спробуй. Ого, ви так швидко впорались. Ну і що, почнемо з цієї жуйки. Така яскрава. Це маршмеллоу. Прикольно. Далі спробую ось цю незвичайну жуйку, схожу на помідор. Ой, вона що, реально із помідорів? Гидота. Ну і нарешті залишилось спробувати жуйку від моєї сестри Ніколь. Ой, це саме те, чого я й хотіла. На смак як хуба-буба. І бульбашки виходять відмінні. Ніколь, вітаю з перемогою. Так, я на це чекала. Як приємно перемагати. Тепер мені хочеться яєчню. Приготуйте, будь ласка. Звісно, мила. Беремо перець, котрий я, між іншим, сама виростила. Та нарізаємо його на кружечки. Спочатку червоний, потім жовтий. Перекладу кружечки перцю на сковорідку. А потім у кожне кружальце перцю розбиваємо по одному яєчку.
Коли яйце буде готове, то можна перекласти все на тарілку. Виглядає апетитно та оригінально. Шеф, ви чого? Ми ж яєчню робимо. У мене свій підхід. Я вирішила зробити торт. Наносимо крем, а потім вирівнюємо його за допомогою кулінарного шпателя. Чудово. Далі беремо банку нутелли, відкриваємо і виливаємо вміст зверху на торт. Погодьтесь, виглядає неймовірно апетитно. Потім видавлюємо зверху збиті вершки і дістаємо консервований персик. Половинку персика кладемо на збиті вершки. Бачите, тепер це нагадує яєчню. І то вірно. Як смачно. Обожнюю солодкувато. О, до мене прийшла ідея. Я зроблю яєчню із солодкої вати. Ось так, швидко та ефектно. Вів'єн, спробуй. Із задоволенням. Почнемо із торта. Виглядає класно. Який солодкий аромат. Ух ти! Це дуже смачний торт. Але яєчні тут мало. Давайте оцінимо наступну страву. Ось тут явно є яйце. Яєчня у перці нагадує квіточку. І на смак дуже здорово вийшло. Ну що, залишилось спробувати ось цю повітряну яєчню. Воно реально схоже на хмаринку. А, то це солодка вата. Цікава задумка. Але перемогу я віддаю бабусі. Ой, я перемогла? Як несподівано, дякую. Я хочу пряниковий будинок приготуєте? Звісно, мила, це просто. Треба взяти тісто. О, от і воно. Розкатуємо. Далі вирізаємо з тіста будинок. Чудово. Прибираємо все зайве і відправляю наш пряник випікатися у духовку. Поїхали. Ось так. Зачекаємо пару хвилин. Ха, готово. Подивіться, як апетитно він виглядає. Можна збирати пряниковий будинок. Прикрашаємо його солодкою глазур'ю. Заповнюємо. Моя дитинка Клео любить рожевий. Вона має оцінити мою ідею. Зробимо на всьому будиночку візерунок. Вийшло гарно. Неймовірно. Зак, а що ти вигадав? Я зроблю будинок із Орео. Складаємо печиво одне на одне. Між ними кладемо кіткат. От. Далі на Орео намажемо нутеллу.
Ось так. Потім прикрашаємо зверху мілкою. А після додамо M&M's. Смакота! Моя сестричка Клео його обожнює. Засипаємо всередину. Чудово! До самого краю. Ха! У мене все готово. Клас, правда? А що вигадав шеф? Ох, подивіться на профі. Можливо, хоча б навчитись. Наносимо багато крему. Вирівнюємо його. Далі прикрашаємо ванільним кремом. Ось так, залишилось доробити трохи деталей. Супер! Я так втомилась, проте все готово. Клео, спробуй. Вау! Вау, як круто! Я хочу щось спробувати. Почну з цього шоколадного замку. Одну вежу з'їм. Це смакота! Це Орео та шоколад. Супер! Мені подобається. Далі будинок із торта. Спробуємо. Неймовірно, дуже смачно. А що тут? Спробуємо. Ой, який твердий. Його важко прокусити, але до мене прийшла ідея краще, розіб'ємо його. Б'ємо, б'ємо, б'ємо. Ха-ха, а це весело. Хе-хе, клас. Мені подобається. Пахне смачно. Спробуємо. Ой, гидота. Будинок шефа. Найкращий, і він перемагає. Серйозно? Ура, перша перемога вже моя. Тепер я хочу блюдо у стилі Барбі. Давайте починайте. У мене одразу з'явилась ідея. Мені потрібна нутелла. Виливаємо у форму для шоколаду. Готово. Всередину додамо солодку вату. Усі ж люблять шоколад із солодкою ватою всередині. Ось так кладемо наші хмаринки. І фісташкове катаїфі. Це буде дуже-дуже смачно. Так, подивіться, які гарні кольори. Клас. Заливаємо знову нутеллою. Вирівнюємо. Залишилось заморозити шоколад. Перевірка. О, вийшло. Витягуємо. У мене вийшов чудовий рожевий шоколад. Бабуся, а що вигадали ви? А я вирішила зробити панкейки. Вони будуть рожеві. А всередину покладу трохи нутели, щоб були ще й шоколадні. От. Тут точно чогось не вистачає.
Так, подивимось, чого ж. Ха! Збиті вершки. Додамо. Краса. І прикрашаємо малиною. Виглядає дуже апетитно. Ого! Бабуся, можеш потримати цей портрет Барбі? Чудово! Дякую, тримаюсь так. Зараз я подивлюся, намалюю панкейк у вигляді Барбі. Клео має оцінити мої художні навички. Зробимо зачіску. Супер. Очі, ротик, губки. Розфарбуємо всю. Ось так. Клас! Додамо яскравості у колір волосся. Краса! Так, тепер перевертаємо. Який хвилюючий момент, усі дивляться. Я не можу облажатись. Зараз перевернемо. Летить. Аби тільки впав на тарілку. Ідеально! Вийшов дивний портрет, Зак. Міг би і краще. Ви серйозно? А мені подобається. Я в захваті. Клео, спробуй. Клас! Ви все зробили. Давайте почнемо з шоколаду. Спробуємо. Як смачно! Всередині солодковата, я в шоці. А що тут? Панкейки. Спробуємо. Ого, всередині шоколад. Супер! Смакота! А що це за монстр? Ні, це мені не подобається, жахливо. Ні. Перемагає шеф. І знову моя перемога. Вже 2-0 на мою користь. А тепер зробіть блюдо у вигляді Майнкрафту. Чудова ідея. Мені потрібна миска. Висипаємо борошно. Потім молоко. Розбиваємо пару яєць. І все ретельно перемішуємо. Чудово. Виливаємо у форму. От сюди. Ми молодці. Тепер випікаємо. Коли бісквіт готовий, то можна збирати торт. Корж, крем, корж, крем і так далі. Я вирівняла торт. Прикрашаємо зеленим кремом зверху. Супер. Малюємо квадратики темно-зеленим кремом. А потім, коли всі квадратики будуть готові, додамо світло-зелений крем.
Ось так. Чудово. І так по всьому торту. Робимо обличчя, і в мене вийшов справжній кріпер. Що скажете, бабуся? А хто це? Я взагалі такого не знаю. Зак, що ти робиш? О, то це гра. Добре. Я знаю, що робити. Збираємо торт. Корж, крем. Розрівнюємо крем. Зверху кладемо ще коржі. Половинка ванільного, половинка червоного. Тепер шоколадний крем. Він пахне дуже смачно. Сама б усе з'їла. Вирівнюємо торт довкола. От, з усіх боків. Чудово. Готово. Потім заморожуємо. Нам допоможе спрей. О, швидко і дуже добре. Зверху кладемо декор з мастики. Вийшов торт, як у Майнкрафті. Ну от, Зак, що скажеш? Вийшло чудово, дуже схоже. А мені потрібен снікерс. Розрізаємо. Насаджуємо половинку на шпажку. Вставляємо у мій торт. Потім мені потрібні їстівні фарби з нутелли. Зараз розмалюємо снікерс. Спочатку зелений, після червоний. Ось так. І кріперів не забудемо. От. І свинки. Готово. Спробуй, Клео. Супер! І з чого почати? О, здається, знаю. Із цього милого торта з фігурками. Спробуємо. О, так це снікерс. Класно. Мені сподобалось. Що далі? Це торт у вигляді кріпера. Спробуємо. Пахне так смачно. І на смак просто супер. І лишилось спробувати останній торт. Він виглядає як у Майнкрафті. Спробуємо. Всередині такий класний, різнокольоровий. Смачно. Смакота. Але хто ж переміг? Бабуся. О, моя перша перемога.